Фігурант наших розслідувань, суддя Солом'янського райсуду Києва Олександр Бобровник, зловживає алкоголем та бере хабарі. Про це заявляють активісти проекту «Про суд», які отримали доступ до матеріалів службової перевірки цього судді. Саме Бобровник приймав рішення про виселення мешканця Києва Олександра Кучерявенка з його квартири і передачу цього помешкання до рук чорних ріелторів. Також Бобровник відзначився в інших корупційних скандалах, про які ми розповідали раніше. Ну а про іншого фігуранта нашого попереднього розслідування, рівненського суддю Вадима Торчинюка, також з'ясувалися нові вражаючі факти. Про це докладніше в розслідуванні Юрія Горбача.
Словаччина. Країна, яка на заході межує з Україною і більш відома своїми гірськими краєвидами, аніж корупційними оборудками. Втім, Словаччина останнім часом фігурує у шахрайських схемах заможних українців. Компанії бульбашки з українським корінням десятками оформлюють на словацькі адреси масової реєстрації. Часто основне призначення фірм, що існують тут лише на папері, аж ніяк не комерційна діяльність. Іноземні компанії стають планом Б для українських посадовців. Однією з таких компаній донедавна володіла родина рівненського судді Вадима Торчинюка. Передмістя Луцька. Суддя Вадим Торчинюк закінчує будівництво. За високим парканом понад пів гектара землі, водойма, альтанка, просторе господарське приміщення і маєток площею у 650 квадратних метрів.
Будівельники завершують останні роботи на подвір'ї. Тут ще ніхто не живе, проте робітники кажуть, що суддя персонально приїжджає контролювати будівництво.
Ну, Вадим, це і все.
Ну.
Більш нікого не бачу нас.
Ага. І часто приїжджає?
За місяць раза два бачу.
Слідство.Інфо зацікавилося вражаючими статками Торчинюка ще 2 роки тому. Тоді голова господарського суду разом із дружиною декларував 9 земельних ділянок, 2 просторі квартири, 13 транспортних засобів та заощадження на 8 мільйонів гривень.
Я з цією декларацією йшов в суді. І з цією декларацією так зараз і працюю, живу. Ну, а що ж стіснятися, коли воно дійсно так є? Мені нема чого соромитися.
Торчинюки кілька років поспіль оновлюють родинний автопарк люксовими автівками. Серед останніх придбань BMW, Mercedes, Audi і бюджетне Renault Kangoo. Голова сімейства займався продажем автівок до того, як влаштувався у суді, розповідають колишні сусіди.
Він їздив туди-сюди. Він їздив на заробітках, він був, мені люди розказували. Він студентами ще були, то він їздив в Сибір. І, ну, звідти привозив і тільки продав.
Машини ганяв чи що?
Ні, він так щось продавав. А потім машинами зайнявся. В общем, там машин не сосчитаєш.
На 68-річну матір судді за останніх 2 роки зареєстровано 4 люксових автівки. Вартість таких авто на ринку сягає чверті мільйона доларів.
Ауді користується сестра судді Торчинюка Інна Кошова. Її чоловік більше 20 років працює у Волинській податковій. Попри мізерну зарплату чиновника, сім'я Кошових роз'їжджає на дороговартісному авто. Пояснювати походження розкішної власності податківець відмовляється.
Автомобіль, наприклад, перебуває у користуванні дружини, да? Автомобіль, значить, є мама дружини, є батько дружини. Ну, на жаль, він зараз покійний батько. Майном, автомобілем вона користується цим вже, ну, не знаю я скільки часу там, скільки, ну, то треба там декларації подивитися, цим автомобілем, так? Він належить не їй.
Дружина податківця і водночас сестра одіозного судді Торчинюка майстерно уникає відповідей на незручні запитання.
Яке ви діло маєте до мене? Я не зрозуміла. Мені мама дала в користування, щоб я її возила.
Тобто, наскільки я знаю, ваші.
Тобто те, що написав мій чоловік, це ще ніхто такого не пише, тільки він таке може написати. Розумієте? Він дуже чесна людина. Так що, будь ласка,
Ну, наскільки я розумію, вашій мамі.
я вам не обязана, в чому я я, наприклад, казала, щоб не декларувати. Але він сказав, я державний службовець, я мушу задекларувати. А на чому я їжджу? Я сьогодні на Ауді, а завтра на X5 буду їздити. Це не ваша проблема. Я не державний службовець.
Як і 2 роки тому, так і тепер у декларації судді не фігурує словацька компанія «Велекс». Хоча її засновником і директором із 2013-го 2 роки поспіль була дружина судді Наталія Турченюк. Пізніше функції директора виконував і сам суддя. Компанія звітує про 11-12 тисяч євро прибутку щороку.
За рік 12 тисяч євро, це давайте на хвилиночку 1000 євро в місяць. 1000 євро в місяць – це навіть не середня заробітна платня по Євросоюзу. Це нічого. Тому, скоріш всього, це, я думаю, що, на мою думку, це все ж таки той необхідний рівень, який завели кошти, щоб показати податковим і імміграційним органам цієї країни, що так, фірма працює, вона щось там заробляє, і, напевно, власник цієї компанії, ну, порядний бізнесмен.
Часто зарубіжні компанії бульбашки існують лише на папері, їх не знайти за адресою реєстрації. Псевдобізнес для іноземних клієнтів створюють професійні посередники.
Ну, тому що ми знаємо, навіть сьогодні є багато людей, які там з двома, трьома паспортами, і саме підстава отримати паспорт закордонний, ще один, іншої країни, це в тому числі початок цієї процедури починається з відкриття власного бізнесу.
У лютому цього року фірму «Велекс» переписали на киянку Алісу Соловйову. За вказаною у словацькому реєстрі адресою про цю жінку не чули.
Девочек Алис вообще в подъезде никогда не было, насколько я помню. Я тут живу лет 20.
Господарський суд Рівненської області. Суддя Вадим Торчинюк категорично заперечує свою причетність до словацької компанії «Велекс».
Мені невідомо про те, яким чином я відношусь до цієї компанії. Там та особа, яка, наскільки мені відомо, займалась безпосередньо громадянин тої держави, десь він, якісь є в нього проблеми з законом. Оце все, що мені відомо.
Тобто, ну, судячи з ваших слів, ви припускаєте, що громадянин Словаччини якийсь, так, використав ваші персональні дані, зареєстрував компанію.
Пане Юрію, пане Юрію, пане Юрію, я вам дав відповідь на питання. В мене немає компанії, в мене немає дружини. Я бізнес в Словаччині не проводив. Все. Чим займалась моя дружина? Ну, можливо, і займалась.
Непереконливим аргументом для судді виявився і підпис у фінансовій звітності словацької компанії.
І ви хочете сказати, що це мій підпис? Це не мій підпис. Я жодного документа і на іноземній мові не підписував. Я вам відповідально заявляю, це не мій підпис. Він навіть не схожий.
Тобто,
Повірте, тому що я маю справу з документами і підписую їх багато разів. Свій підпис я пізнаю. Це не мій підпис.
В декларацію судді Торчинюка не потрапили ще й дві українські компанії – «Любарт» і товариство «Офісно-торговий центр». Пан Вадим вказаний бенефіціарним власником лише однієї з них, хоча обидві заснувала його дружина.
Завідомо недостовірне декларування такої інформації про таке майно і такі активи передбачає навіть кримінальну відповідальність. А кримінальна відповідальність настає, якщо така компанія, її статутний капітал або активи такої компанії становлять понад 250 прожиткових мінімумів. Тобто це близько півмільйона гривень. Так? І може бути навіть позбавлення волі і з позбавленням права займати певні посади протягом 2 років і позбавлення волі на 2 роки. Тобто відповідальність досить серйозна насправді. Якщо майно, активи, які не задекларовані, вони менше півмільйона гривень, то за це передбачена адміністративна відповідальність. Власне, також досить серйозний штраф.
Слідство.Інфо робило чимало розслідувань про посадовців, які після початку електронного декларування раптово почали розлучатися, залишаючи колишнім дружинам чималі статки. Наприкінці минулого року розлучився і суддя Турченюк. Аби поспілкуватися щодо незадекларованої власності вже колишнього чоловіка, ми приїхали до будинку Наталії Турченюк у Луцьку. Однак екс-дружина судді просто втекла від знімальної групи на новенький BMW X5, уникнувши запитань про походження чергового люксового авто.
Угу.
Ця його дружина дуже, до речі, так як от з нею там трошки спілкувалися, вона дуже хороша людина. Взагалі дуже хороша. Чи...
Угу. А чим займається вона, не знаєте?
Ні, я не знаю.
Може, якийсь бізнес там чи ще що?
Напевно, що ні, тому що вона практично от троє дітей, двоє таких, що вона практично завжди з ними. Тобто, як домогосподарка, я так думаю.
Власне розлучення дарує судді Турченюку можливість не перейматися декларуванням майна, оформленого на колишню дружину. Йдеться як про бізнес у Словаччині, так і про родинний люксовий автопарк.
Це, знову ж таки, частина була розподілу майна, тому що даний автомобіль переписувався там з дружини. Вона була власником до цього.
Угу.
Ви просто були неуважні, не дивилися декларації. Ці автомобілі були внесені.
Угу. Ну, а в дружини тоді, ну, питань навпаки ще більше виникає. Ну, а в дружини тоді, де вона взялась?
Бачите, ще раз, ви не шукаєте взаємозв'язку між тим, як вони потрапили до мами. Можливо, якесь відношення і в фінансовому плані мала мама.
Місяць тому Вадим Торчинюк втратив повноваження голови суду, втім зовсім не через звинувачення у корупції. Закінчився п'ятирічний термін суддівських повноважень. Турченюк очікує призначення безстроково.
Його доля тепер у руках Вищої кваліфкомісії та Вищої ради правосуддя. Саме вони вирішуватимуть, чи буде і надалі суддею Вадим Торчинюк. Слідство.Інфо передасть на їхній розгляд зібрані в ході розслідування докази невідповідності у деклараціях цього дуже небідного вершителя правосуддя.